А чи знаєте ви складові східного еліксиру молодості? Якщо ви візьмете за правило вживати його щодня, то через місяць будете ловити на собі захоплені погляди. Для його виготовлення вам знадобиться 100 мг свіжого лимонного соку, 200 г меду, 50 мг оливкової олії хорошої якості. Ретельно змішайте всі компоненти і приймайте еліксир на голодний шлунок вранці по одній чайній ложці. Стільки, як хочете, довго. В результаті ви будете молодіти на очах, поліпшиться колір обличчя, заблищать очі, розгладиться шкіра, налагодиться діяльність шлунково-кишкового тракту, судини та печінка очистяться від непотрібних речовин, зміцниться імунітет. Ви забудете, що таке цистит і пієлонефрит. Тож пам'ятайте, все здорове поряд.